Добрий день, діти! Рада знову всіх вітати! Сьогодні хочу вам розповісти про одну цікаву пташку. А щоб дізнатися, що це за пташка, відгадайте загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. З давніх пір дванадцятого листопада відзначають День синички, тобто день зустрічі зимуючих птахів. Синичка – це невеличка за розміром пташка, голівка в неї чорна, а оченята жваві, наче вуглинки. Дзьобик маленький, гостренький, спинка у пташки зеленкувата, крила вкриті білими та синіми смужками, а грудка у синички жовтенька, ніжки тоненькі з гострими кігтиками, хвостик ніби трикутник. Синичка дуже гарна пташка. А ще синичка дуже гарно співає. Ось послухайте. Синички вміють дуже швидко літати та не вміють ходити. Вони стрибають, як горобчики. А чи знаєте ви, що синички не вміють видовбувати дупла в деревах? І тому вони облаштовують свої гніздечка в дуплах, що видовбав дятел, або в покинутих дуплах інших птахів. Влітку синички харчуються гусеницями та різними комахами. На зиму синички не відлітають на південь, а переселяються поближче до житла людей, щоб зігрітися в морозний день та знайти якусь їжу. Тому люди роблять годівнички для того, щоб допомагати пташкам пережити зиму. В годівничку можна насипати насіння соняху, просо, пшона, сухі хлібні крихти. Можна на гілочку прив'язати шматок несоленого сала, яке синички дуже полюбляють. А от чорного хліба синичкам вживати не можна, бо він шкодить здоров'ю пташок. Бережіть синичок взимку, підгодовуйте їх, а вони вам за це віддячать гарним співом та будуть оберігати дерева від шкідників.
Діти, скажіть, про яку пташку ми сьогодні говорили? Розкажіть про неї, яка в неї голівка, які оченята, який дзьобик, які в неї ніжки, а хвостик який? Де живе синичка? А що вона любить їсти? А чого не можна давати синичці? Як синичка віддячить вам за те, що ви її підгодовуєте? Діти, пропоную вам разом з дорослими виготовити годівничку та почепити її десь на дереві, так щоб вам зручно було насипати туди зернятка і годувати пташок взимку, а вони вам за це віддячуть. Бережіть пташок, допомагайте їм. На все добре, до зустрічі!